Передвиборчі перегони на Студреспубліці відрізняються від реальних хіба тим, що тут є таке поняття, як модератор. Саме модератори вирішують, які партії беруть участь у виборах. А відбувається це так. Відразу після відкриття мультифестивалю «Студреспубліка» студентів з різних областей перемішують та розбивають на чотири мегагрупи. Кожна з них вибудовує свій план модернізації України, який і презентує на пленумах та віче, за що отримує бали. Думки людей розходяться, мегагрупи розбиваються на групи і підгрупи. Деякі розпадаються, деякі знов об'єднуються, так і створюються партії. Для того, щоб брати участь у виборах, потрібна певна кількість балів, тобто рейтинг, перебіг гри, нарахування балів, критика програм – усім цим займаються модератори.
У нас была безумно сложная тема программы модернизации Украины. Более того, это тема, которая очень актуальна для нашей страны. Мы понимаем, что наша страна сейчас в той ситуации, что либо мы прорвемся и выйдем на качественно другой уровень, либо перспективы, к сожалению, очень туманные. Нам нужно точно понять, как это сделать и что для этого нужно сделать. Мы об этом говорили 3 наших дня.
Позиции в целом можно разделить на два, скажем так, лагеря. Это более правые в плане экономики, там, более либеральные, и более левые, более такие социалистические, социально направленные и прочее. Опять-таки мы говорим в классических терминах, а не в там, то, что они там имеют, там поддерживают там компартию или же нет, не про это. Вопрос про их отношение к распределению ресурсов внутри страны, распределению и обеспечению социальных стандартов.
Чернігівська делегація відразу задала високу планку. За основу відбудови економіки України було взято розвиток військово-промислового комплексу.
Ми спочатку намагалися робити свій акцент на мілітаризації та воєнізації, але експерти нам порадили, що не варто рухатися в цьому напрямку, так як рано чи пізно це все просто приведе до якоїсь утопії, до якогось просто краху країни. І саме з цим було труднощі, так як ми спочатку націлились на одну мету, але потім нам сказали, що треба працювати зовсім в іншому напрямку.
Тож вирішили йти іншим шляхом, виступаючи у складі інших партій. Варто сказати, що для того, аби висунути свою кандидатуру на посаду президента, потрібно заплатити 1000 енделемчиків – спеціальна валюта на Студреспубліці, курс гривні 1 до 1. Місце в парламенті коштує 100. А оскільки у чернігівської делегації було багато валюти, заробили, виконуючи додаткові завдання, то співпрацювати з нашими охочих було багато. Але спершу ми дізнались, на що роблять ставку інші партії.
Полтава вже показала на своєму прикладі, наскільки дієвою можуть бути таке поняття, як комітет модернізації. Це молоді люди, це студреспубліканці, депутати студентського парламенту, які вже зробили свій комітет для впровадження необхідних в нашому регіоні змін. Тому ми хочемо це популяризувати і на інші області України. І зараз ми продвигаємо цю тему також до Чернігова. Я сподіваюся, що Чернігів нас підтримує. І тому ми робимо основний удар на молодь, І на небайдужих громадян.
Основные пункты у нас, насколько я знаю, это реформация налоговой Системы.
Система?
Да, спасибо большое. Вот. И, собственно, доступ молодых людей к вещам, которые сделали сейчас старые. То есть обновление политики, заменение их новыми кадрами и, собственно, всей системы бюрократической, чтобы мы хотим ее упростить, чтобы было меньше этих инспекций, дирекций и так далее, чтобы, когда вам нужно что-то получить, вы приходите за одной справочкой, а не за 15 или 52, как обычно. Вот.
Винницкий регион в этом году принципиально, концептуально подошел к решению проблемы модернизации Украины. Поскольку мы считаем, что модернизация и реформирование – это разные сферы деятельности и что ни в коем случае нельзя их путать, мы решили, что нужно улучшать существующие условия. То есть, не улучшив старое, нельзя построить новое. Главным выражающим винницкую позицию качеством нашей программы есть то, что мы пропагандируем здоровую нацию.